SpaceX таємно від усього світу випробовує космічну ядерну зброю. Компанія таємно співпрацює з урядом США для створення нових унікальних ракет. Нещодавно, маскуючись під воєнний час в Україні, в небі над Києвом було проведено випробування нової зброї, від якої небо спалахнуло яскравим вогнем, після чого на землю впав невідомий об'єкт. Експерти схиляються до того, що це були нові випробування секретної бомби або лазерної зброї. Ось тільки SpaceX та США відмовляються це коментувати. Проте зараз абсолютно всі передові країни активізувалися в галузі розробки бомб і ракет. Напевно, якщо вибору не буде, вони просто повністю розбомблять землю, а самі продадуть місця в шатлах і в сльозах дивитимуться на планету з далекого космосу. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео. Спільну роботу SpaceX та уряду США підтверджує і той факт, що компанія Lockheed Martin представила першу в історії Америки гіперзвукову ракету під назвою «Хавк», яка використовує напрацювання Ілона Маска. І ні, це не те саме, що надзвукові снаряди. Щоб ви краще розуміли, надзвукові ракети летять на швидкості до трьох тисяч кілометрів на годину, і вже навіть їх навчилися збивати. У свою чергу гіперзвукові снаряди розвивають швидкість понад шість тисяч кілометрів на годину, і саме таку ракету тепер випробовують в США. Стверджується, що під час польоту ракета розвиває швидкість понад десять махів, що дорівнює дванадцяти тисячам кілометрів на годину. Правду кажучи, експерти все ж таки визнають, що цифра завищена на пару тисяч, але навіть так на сьогоднішній день це найшвидший снаряд у світі. Хавк зможе збивати будь-які цілі, будь то ракета противника або винищувач шостого покоління. До речі, саме для знищення нового покоління літаків вона і створена. Комплекс складається з твердопаливної ракети повітряного базування, під обшивкою якої захований гіперзвуковий блок із ракетним двигуном. Як повідомляють розробники, ракета може маневрувати на початковому відрізку польоту, що робить її ще більш небезпечною. А насправді, ви коли-небудь замислювалися, для чого найчастіше використовуються ракети? Звичайно ж, для нанесення смертельних ударів по техніці та важливим об'єктам. Але як від цього захиститися? Потрібно лише використовувати іншу ракету. За таким принципом працює Avenger один – зенітний ракетний комплекс, розроблений для виявлення та знищення повітряних цілей, включаючи літаки, гелікоптери та дрони. Система «Месник» здобула пошану, коли її використали для захисту Пентагону.
The Avenger system first came to notoriety because it was used to protect uh, the Pentagon.
Ейвенджер включає пускову установку, яка розміщується на шасі позашляховика «Хамві» і несе на собі ракети «Стінгер», однак їх потужності вже давно не вистачає, щоб збивати найсучасніші цілі. Тому було прийнято рішення замінити їх новими, створеними на основі керованих крилатих ракет «Асраам». Інженери постаралися підігнати її розміри та характеристики під наземний комплекс, так, щоб зберегти всі її принади. Вони на швидкості чотири тисячі кілометрів на годину розберуться з найбільшими повітряними цілями, долаючи будь-які захисні системи противника.
So we know what our actual weapon system is capable of.
Ми знаємо, на що здатна наша реальна система озброєння, і ми досягли успіху в тому, щоб робити те, що нам потрібно.
We have hands-on. We're ready to do that <laughs> whenever we need to.
Ця ракета має особливу боєголовку, яка при дотику буквально пробиває ціль потужним зарядом. З такою потужною ракетою Ейвенджер зможе стати набагато небезпечнішим. У цьому йому також допомагає висока мобільність. Комплекс може швидко переміщатися на будь-якому типу місцевості. Це дозволяє швидко забезпечувати захист наземних військ у будь-якій ситуації. Знаєте, якби я побачив на полі бою систему «Месник», озброєну новими ракетами, я просто пішов би в інший бік.
If I saw the M three P fifty caliber machine gun and the Avenger weapon system on the battlefield, I would go the other way.
Як і очікувалося, Росія приготувала відповідь на оновлений «Ейвенджер». Правда, їхня ракета має вагому відмінність – вона запускається з повітря. «Кинжал» – це ракета здатна летіти зі швидкістю, що перевищує у п'ять разів швидкість звуку, що робить її дуже важкою для перехоплення. Тільки ось ніхто не подумав про те, що літак, який несе цю ракету, набагато легша ціль для того ж «Ейвенджера», ну то таке. Одна з унікальних особливостей «Кинжала» – це здатність змінювати напрямок під час польоту, що дозволяє вводити в оману супротивника і нападати з найнесподіваніших кутів. Щоправда, діє це лише на початковому та середньому відрізку польоту, але повністю ігнорувати «Кинжал» та його гучні заявлені характеристики не можна, адже одного разу ес ер ес ер зробили бомбу, яка шокувала весь світ. Це найпотужніша ядерна бомба в історії людства потужністю п'ятдесят мегатон у тротиловому еквіваленті, що у три тисячі разів перевищує потужність ядерної бомби, скинутої на Хіросіму, і називається вона «Цар-бомба». Ця жахлива зброя була розроблена з метою продемонструвати міць радянського ядерного арсеналу та викликати повагу з боку інших країн. Ця бомба була настільки потужною, що її використання у реальних бойових діях могло призвести до глобальної ядерної катастрофи.
The X-rays don't get very far.
Рентгенівські промені не розповсюджуються дуже далеко, вони поглинаються повітрям, а потім повітря нагрівається цими променями до мільйонів градусів.
They're absorbed by the air. The air is then heated up by these X-rays to millions of degrees.
Цікаво, що для проведення випробувань цар-бомби було збудовано спеціальний полігон на острові Нова Земля, щоб забезпечити безпеку персоналу. Всіх учасників випробувань було евакуйовано на відстань сто кілометрів від місця вибуху, а саму бомбу було скинуто зі спеціально модифікованого бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять. Після вибуху цар-бомби на місці утворилася грибоподібна хмара, висота якої перевищила шістдесят кілометрів. Цікаво, що навіть на відстані тисячу кілометрів від місця вибуху було видно світло в нічному небі. Ви можете бачити розширення, а потім тепловий шлейф від бомби, що піднімається вгору.
You get the expansion out, but then the thermal plume of the bomb is rising.
Після цього від подібних надпотужних розробок вирішили відмовитися, але з'явилися нові, набагато цікавіші варіанти ядерної зброї, як, наприклад, японська система орбітального бомбардування. ФОБС – це система, яка створена для знищення будь-яких можливих стратегічних цілей на Землі, і це не прості ракети, як може здатися на перший погляд. Програма ФОБС передбачає виведення на низьку навколоземну орбіту десятка касетних та ядерних боєголовок. Якщо траєкторію звичайної ракети можна заздалегідь вирахувати, то нова система унеможливила визначення місця цілі, оскільки вона знаходиться поза зоною досяжності. Смертоносна ядерна зброя над головою, яку неможливо засікти і знешкодити. Цікаво. Все ж у неї є великий мінус. Експерти, що спостерігали за випробуваннями, відзначали, що боєголовка при влучанні в експериментальну ціль помилилася на кілька десятків кілометрів, і, як ви розумієте, в реальному бою, якщо бомба полетить не туди, то можна знищити власну армію. Японці намагаються нівелювати цю проблему, створюючи додаткові супутники-навідники, проте поки що вони перебувають на стадії тестування. Думаю, найкращим рішенням для японських бомб стала б система управління джей дам, яку вже використовують в США. Спільний боєприпас прямої атаки збільшеної дальності або джей дам – недорога та високоточна ударна зброя великої дальності.
The Joint Direct Attack Munition Extended Range, or J D A M E R, is a low-cost, long-range precision strike weapon.
Це система наведення, а точніше додаткове обладнання, яке можна навісити на звичайні авіаційні бомби і зробити їх розумними. Розробили його для того, щоб розширити область використання боєприпасів та покращити їх точність. А ще таке обладнання допомагає економити, адже старих авіаційних бомб багато на озброєнні практично будь-якої країни. Чого добру валятися без діла? У комплект такого бомбічного тюнінгу входить блок хвостового оперення, а також кілька додаткових крил, що розміщуються всередині снаряда. Завдяки цьому бомба отримує можливість маневрувати та змінювати траєкторію свого руху. Також у комплекті йде комп'ютер, який керує польотом. Ці бомби можуть наводитися крізь хмари та дим і мають можливість вражати цілі навіть за поганої погоди.
And they could drop through clouds and smoke and obscurations, be able to defeat targets uh, in when it wasn't clear weather.
JDAM можна навішувати на різні авіаційні бомби завдяки зручній системі кріплення. Головне, щоб їхня вага була від двохсот тридцяти до дев'ятисот десяти кілограмів. Але найцікавіше, в останній своїй версії JDAM може перетворювати будь-який снаряд на справжню крилату ракету. Дальність польоту такої красуні досягає цілих сімдесят два кілометри. Лазерний JDAM дає вам можливість вражати навіть цілі, що швидко рухаються.
Laser J DAM provides you that new capability to defeat those fast-moving targets.
Ну і наостанок не варто забувати про найтемнішого гравця в гонці озброєнь. Північна Корея має нечисленний арсенал балістичних ракет, але серед них є дуже навіть просунуті. Однією з найвідоміших можна назвати міжконтинентальну балістичну Хвасонг п'ятнадцять. Ракета була вперше випробувана у листопаді дві тисячі сімнадцятого року, і під час випробувань було встановлено, що вона може досягти висоти ближнього космосу та дальності до чотирнадцяти тисяч кілометрів. Це означає, що ця ракета може дістатися території США і більшості інших стратегічних міст на планеті, що робить її дуже небезпечною зброєю в арсеналі Північної Кореї. Якщо вам сподобалося це відео, не посоромтеся поставити лайк і залишити свій коментар. Так ви допоможете нам зрозуміти, в якому напрямку варто розвивати контент. Дякую вам за перегляд.